Вітаю вас на YouTube-каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Сьогодні наш відеосюжет присвячений майстру художнього ткацтва Сергію Нечипоренку та його творчому спадку у фондовій колекції заповідника. Сергій Нечипоренко – наш земляк. Народився на Чернігівщині в селі Поліське Новгород-Сіверського району 19 жовтня 1922 року. З дитинства мати Галина і бабуся Марія прищепили хлопчику любов до ткацтва, ознайомили майбутнього художника з місцевими техніками ткання та навчили працювати за верстатом. Саме це захоплення і вирішило його подальшу долю. В 1937 році, після закінчення 7 класів сільської школи, він вступив до Кролевецького художньо-промислового технікуму. Вже через 2 роки його перша студентська робота «Орнаментальний кролевецький рушник» експонувалася в Києві на виставці до 125-річчя від дня народження Тараса Шевченка. З 1947 року Сергій Григорович почав викладати у Київському художньо-промисловому училищі на текстильному відділенні та одночасно працював у майстерні декоративних тканин Академії архітектури під керівництвом відомого художника Сергія Колоса. Заочно навчався у Всесоюзному інституті текстильної та легкої промисловості. Вагомий внесок Сергій Григорович зробив у ручне орнаментальне ткацтво ХХ століття. Він створив нові зразки тканин, удосконалив технології українського ткання, запропонував власні розробки орнаментальних композицій. Його багаторічний доробок налічує понад 2000 мистецьких композицій художнього ткацтва, з яких близько 700 одиниць зберігається в музеях України та зарубіжжя. З 1948 року він був постійним учасником художніх виставок на території колишнього Радянського Союзу. Його твори експонувалися у Бельгії, Болгарії, Канаді, Італії, Польщі, Сирії, Угорщині, Франції. За високі творчі здобутки Сергій Григорович у 1962 році був прийнятий до Національної спілки художників України. У 1994 році стояв у витоків створення та всіляко сприяв становленню Національної спілки майстрів народного мистецтва України. За його безпосередньої участі у 1988 році було відновлено відділи декоративного мистецтва у Київському художньо-промисловому технікумі, нині Київська державна академія декоративно-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука, де тривалий час він працював на посаді професора.
Загалом у нього понад 60 років педагогічної діяльності. Він залишив після себе плеяду відомих митців, своїх учнів, серед яких Василь Щербак, Микола Грох, Неля Щербакова, Ніна Бондаренко та багато інших. Сергій Григорович протягом багатьох років займався дослідженням етнографії. Він обстежив 18 областей України, зібрав велику колекцію тканин, вишивок, мотиви яких потім використовував у своїй творчості. На основі своїх напрацювань видавав книги, посібники, підручники та іншу методичну літературу. Творча праця Сергія Григоровича була оцінена державою та стала підставою для надання йому почесних звань, відзнак та нагород. Співпраця Сергія Нечипоренка з заповідником «Гетьманська столиця» розпочалася у 2006 році, коли він приїхав до Батурина, щоб глибше пізнати історію рідного краю. Зустріч відбулася у будинку генерального судді Василя Кочубея. Багаторічна співпраця сприяла поповненню фондової колекції заповідника. На сьогодні вона складає 99 авторських творів Сергія Григоровича: рушники, декоративні тканини, пано, настільники, скатертина, килими, плахти, проєкти робіт та понад 80 предметів побуту з його батьківської хати. Дані твори неодноразово залучалися до численних виставок у заповіднику та експонувалися за межами Батурина. Пано «Триптих «Ох, не однаково мені», 1990 рік, присвячене Тарасу Шевченку. Його літературна спадщина надихнула Сергія Григоровича на створення низки робіт, на яких майстерно втілені творчі задуми поета. Триптих композиційно складається з трьох частин, виконаний у двокольорній гамі білих та червоних бавовняних ниток в техніці перебірного ткацтва, однобічний перебір. На центральному полотнищі зображено портрет Тараса Шевченка та цитата «Ох, не однаково мені» з поетичного твору «Мені однаково чи буду» з циклу «В казематі». Центр триптиха вдало доповнюють бокові частини. На всіх трьох полотнищах в нижньому правому куті виткана монограма автора. Панно «Батурину ми були, ми є, ми будемо», створене у 2008 році та присвячене 300-й річниці Батуринської трагедії 1708 року. Виконане у техніці ручного перебірного ткацтва в триколірній гамі білого, червоного та чорного кольорів. На панно витканий напис «Батурину ми були, ми є, ми будемо» року 2008 та монограма автора.
По центру зображено державний герб України – тризуб. Під назвою міста ніби викарбовано 4 чорні хрести в обрамленні 10 червоних. Автор за допомогою цих символів та поєднання кольорів своєрідно відтворює трагічну сторінку з історії Батурина – зруйнування та спалення гетьманської столиці московським військом та вшанування загиблих мирних мешканців та оборонців міста. Доповнює полотно геометричний орнамент у вигляді поперечних смуг та хрестів червоного кольору, обрис яких ніби повторює контур пам'ятника жертвам батуринської трагедії 1708 року. В одній з експозиційних залів будинку генерального судді Василя Кочубея представлено тимчасову виставку «Батурину. Ми були, ми є, ми будемо», яка через унікальні авторські твори Сергія Нечипоренка розкриває красу художнього текстилю та знайомить відвідувачів з життєвим та творчим шляхом митця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.